Бабуся єврейка, але її батьків розстріляли німці. Її виховала українська сім'я. І, відповідно, усиновила, дала їй інше ім'я і своє прізвище і по батькові. Хоч бабуся була досить дорослою, і вони знають про цю історію. Як вони можуть тепер доказати, що вона єврейка? Юридично ніяк. Ну так, люди, немає зміни ось цієї з одного імені на друге, тому що люди так змінювали ім'я для того, щоб вижити, це треба розуміти, щоб німці не знайшли слідів, що це наче дитина українських селян. Але в даному випадку в нас є такі фактори. В нас є ДНК-тест людини, де вона повністю показується, що вона ашкеназі. Дуже важливо, Ізраїль не приймає ДНК-тест як підтвердження єврейства. Але ось ці батьки, які всиновили, вони є в базі праведників світу. Вони рятували євреїв, зокрема, врятували ось цю свою дочку. Це праведники світу. І далі знайти факт народження єврейської дівчинки з оригінальними ім'ям і по батькові, але вони не будуть співпадати з тим, як зараз називається бабуся чи прабабуся. Ну і відповідно, якщо попробувати показати ось цей комплекс, що, по-перше, є ДНК-тест і це ашкеназі. Другий момент, що є ось народження цієї дівчинки і її оригінальні батьки. Третє, можливо, ці батьки будуть розстріляні і знайти підтвердження цьому. І четверте, це свідоцтво про народження, і там вказані її батьки-усиновителі, які є в базі праведників світу. І якщо скласти ці всі фактори, можливо, консул візьме до уваги ось цю всю ситуацію і таки визнає, що людина була єврейкою. Інакше я не знаю як. Хоча, знову ж таки, якщо доколупатися юридично до букви закону, то довести це неможливо. Хоча я би ось так пробував би це показати з різних сторін, під різними кутами, і, можливо, це буде прийнято до уваги.